Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 28 жовтня після сьогоднішніх виступів натівців та Венса і Трампа в США стає зрозуміло одне: все йде до завершення та переговорів. Вибори в США буквально через тиждень, все вирішиться. Китай хоче закінчення війни, як і Індія. Ставляться жорсткі рамки ультиматума. Патрушев прибирає всіх яструбів від керма, когось грошима, когось вбивствами, як от останніх двох генералів. В понеділок таємно почався перший раунд переговорів між китайцями, США та росіянами. Крім того, були присутні українські представники. Патрушев готовий заморозити війну до вересня. Китайські та американські миротворці зайдуть на кордони та стануть живим щитом. Ніхто не осмілиться вести війну. У вересні все закінчиться. В обмін на легітимність Патрушев піде на все, пише телеграм-канал Топор Помсти. Здача чотирьох областей, повернення Україні та виніс Криму за дужки. Поки це все умови. В той же час російські солдати відмовилися йти в наступ найближчі 3 дні. Саме тому Патрушев так швидко наполягав на перемир'ї. За основу миру буде взятий мирний план Джонсона, який нібито погодили наші російські союзники. Екс-прем'єр-міністр Британії Джонсон оприлюднив мирний план, який може покласти край війні на правильних умовах для України і Заходу. Я вірю, що Трамп може покласти її війні край на правильних умовах для України і Заходу. Я підкреслюю, що не можу бути впевненим, що саме він зробить у разі обрання, але це те, що він може зробити. На думку Джонсона, перший крок – це зміцнення руки Заходу, зміцнення України. Він вважає, що кандидат в президенти США Трамп міг би просто зробити те, що для нього природно: припинити бюрократичну тяганину і зволікання, дати українцям необхідні дозволи, а потім, коли Путін знову буде відкинутий назад, він міг би запропонувати угоду. Джонсон підкреслив, що Путіну доведеться відступити принаймні до кордонів, що передували вторгненню в 22-му році, а щоб уникнути майбутніх конфліктів і невизначеності, решта України повинна бути визнана вільною країною, здатною обирати свою долю в ЄС і НАТО і абсолютно бажаною для якнайшвидшого приєднання. Британський політик підкреслив, що українці мають понад мільйон людей із зброєю, вже добре звикли працювати з технікою НАТО і є найефективнішою антиросійською силою у світі. Коли війна закінчиться, немає жодної причини, чому б українським військам не замінити частину 70 тисяч американських військових, що перебувають в Європі. За словами Джонсона, це б дозволило Трампу заощадити гроші, повернути американські війська додому і змусити європейців зробити більше для власної оборони. Він також висловив думку, що очільник Росії Путін може заявити, що спеціальна військова операція, тобто вторгнення, була успішною і що він денацифікував Україну. Для російськомовних можуть бути передбачені особливі заходи з захисту. Пряма мова. Перш за все, з Трампом в Білому домі існує реальна перспектива певного глобального зближення з Росією, а з Путіном повернення до часів, коли Росія була поважним партнером G8 і навіть НАТО. Але є лише один спосіб досягти такого результату через силу. Вашингтон під керівництвом Трампа повинен буде показати, що міжнародні кордони повинні поважатися, що радянську імперію не можна відновити силою. Це означає підтримку українців до кінця. Якби Трамп був в Білому домі, я не думаю, що Путін був би настільки безрозсудним злочинним, щоб вторгнутись в Україну. Ніколи не забувайте, що саме Трамп, а не Обама чи Байден, надав українцям протитанкові ракетні комплекси «Джевелін», які мали вирішальне значення в битві за Київ в 22-му році.
Якщо і коли він повернеться до влади наприкінці цього року, у Трампа з'явиться величезний шанс не просто виправити спадщину свого попередника, а провести світ вперед. Трамп усвідомлює ризик. Поразка України може мати величезні довгострокові наслідки для Америки і світу. З іншого боку, перемога України за умови правильного використання може прокласти шлях, як це не парадоксально, до нових і набагато кращих відносин з Росією. Це було б великою перемогою для Америки і для всього світу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновок кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.